Всім привіт! Це щотижневий дайджест від thebuchacity. Що трапилось цього тижня? Давайте дивитись! Мешканці ЖК «Сонячна оселя» у Бучі залишились без світла та тепла. 13 січня у 10-поверховому будинку за адресою вулиця Івана Кожедуба, 8Б припинили електропостачання. Внаслідок цього бучанці залишились не лише без світла, а й без тепла та гарячої води. Критична ситуація виникла через те, що ПрАТ «Меліоратор», який здав будинок в експлуатацію, не виконав своїх зобов'язань з технічних умов. Бучанська міська рада працює над вирішенням цього питання та вже знайшла управителя, який підключить багатоквартирний будинок до світла. Ним стало КП «Буча-сервіс». Більше про це читайте на нашому сайті. Майже 1,5 мільйона гривень на саджанці дерев. 1 мільйон 480 тисяч 500 гривень комунальне підприємство «Буча Зеленбуд» витратило на 140 саджанців кленів та вишень. Про це стало відомо із сайту електронної системи публічних закупівель «Прозоро». Бучанці порахували та обурились. Фактично, один клен коштує 10 тисяч гривень. У той час, як ціна одного дерева на вітчизняному ринку коливається від 1 до 6 тисяч гривень. Буча Зеленбуд наразі ситуацію не коментували. У Бучі з'явиться новий житловий мікрорайон. Задля цього у власність місту передадуть частину приватних територій. В цьому мікрорайоні побудують нові транспортні шляхи, школу та дитсадок. Крім того, це дозволить з'єднати мікрорайон Ястремщина з міжнародною трасою М07, що покращить транспортне сполучення і допоможе уникнути заторів у майбутньому. Коментарі під новиною – окремий вхід у пекло, адже не всі були задоволені. Далеко не всі. Такий самий вхід і під новиною, що у Бучі побудують водневий завод. Українсько-польсько-японський проект передбачає створення енергетичного кластеру з виготовлення зеленого водню та його перероблення в аміак. Завод планують ввести в експлуатацію у 2029 році. Однак воєнні умови можуть відстрочити цю дату. Бучанці обурені та заявляють, що регіон буде у небезпеці через можливе забруднення аміаком. Якщо ви теж хіміки чи фізики, напишіть нам у коментарях, наскільки це безпечно.
Я дуже швидко. По-перше, ми вже передали кошти на евакуаційні баги для українських морпіхів. По-друге, ми продовжуємо збирати на FPV-дрони. Всі деталі в описі. Тепер до новин.
Лікарі Київщини навчаються у медичних спеціалістів з США. 40 медичних працівників з регіону отримують нові знання від фахівців мережі Northwell Health, найбільшої медичної організації у Нью-Йорку. Тренінг охоплює надання першої допомоги при стресі та вигоранні з акцентом на практики, які можна застосовувати в умовах війни. Медики також отримують підготовку для роботи в новому реабілітаційному центрі у Ворзелі.
Курс маршрутами пам'яті Київщини став лауреатом премії відповідальності. Цю відзнаку можуть отримати організації, які в час повномасштабної війни своєю взаємодією зміцнюють Україну та демонструють відповідальність на різних рівнях. Курс присвячений збереженню пам'яті про оборону Київської області під час бойових дій 2022 року, а також увінченню подвигів українських захисників та жителів регіону, зокрема шляхом проведення екскурсій. Першу таку провели у вересні 2024 року. Під час екскурсії журналісти, освітяни та всі охочі відвідали 9 локацій. Дві з них у Бучі – вулиця Вокзальна та церква святого апостола Андрія Первозванного та всіх святих. Це були всі новини. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та підписатися на канал. А також поширте це відео серед своїх друзів та знайомих.